Нині немає жодного українця, який би не знав про події, що тривають на сході нашої держави. А задля безпеки городян коростенські правоохоронці працюватимуть цілодобово. Крім того, створено оперативний штаб.
Було розгорнуто оперативний штаб, відповідно якого проводяться посилені патрулювання на території міста Коростеня та Коростенського району. Дивлячись на те, що у нас на території міста та Коростенського району є 19 об'єктів, які підпадають під серйозну загрозу терористичним актам, їх на даний час працівниками міськвідділу посилено. Об'єкти такі підпадають, як водопостачання, газопостачання, енергопостачання, ну і магазини. Працівники Коростенського міськвідділу працюють цілодобово. Патрульна служба у нас несе службу з 18 години до 3 часов ночі в нічний час. І з працівниками комунальної установи «Яструб» також залучаються працівники ДАІ, працівники ДСО та працівники дільничних інспекторів міліції.
З огляду на те, що частина правоохоронців перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, допомогу в забезпеченні заходів безпеки надають міська та районна влада. Варто відмітити, що, як і завжди, за словами Віктора Данильчука, найбільш пильними є люди похилого віку. Які ж об'єкти посилено охороняються і які заходи безпеки запроваджено?
Було проведено по великим магазинам, я маю на увазі Сільпо, Вопак і інші супермаркети, які знаходяться на території міста. Проведено бесіду з начальниками охорони, знайдено з ними взаєморозуміння, вони йдуть нам на допомогу і при наявності чи можливості, якщо виникає у них якась надзвичайна ситуація, вони викликають працівників міліції відразу. Забезпечувати охорону громадського порядку, а саме залізничний міст, який розташований у нас на території, будуть зараз несуть службу лінійний відділ та працівники ВОХР. Залізнична станція, там де велике скупчення людей, та автостанція, приділена велика увага працівників патрульної служби. Посилено перевіряють транспортні засоби, також забезпечують охорону громадського порядку на автомобільних мостах, які розташовані теж у нас як на території Коростенського району, так і на території міста Коростень.
Звичайно, коростенці знаходяться у безпеці, адже наше місто, як і раніше, живе мирним життям. Проте завжди треба бути готовими до провокацій чи несподіваних подій.
У разі появи обґрунтованих підозр щодо небезпечної ситуації відразу телефонувати треба за номером 102, також за 96348, а також мобільний телефон 093 374 06 59.
Телефонуйте, і зразу ж слідчо-оперативна група і мобільні групи, які задіяні в міськвідділі, будуть реагувати.
Отже, правоохоронці звертаються до мешканців міста та району бути уважними, пильними, а в разі виявлення підозрілих предметів, залишених без нагляду, чи осіб з підозрілою поведінкою, негайно інформувати працівників міліції за телефонами 102 963 48 або 093 374 06 59.